Впровадження екологічного сліду продукції як інструмент для виходу на єдиний ринок зеленої продукції Європейського Союзу для українських підприємств. В Україні, як і у світі, зростає попит на продукцію, що відповідає екологічним стандартам та вимогам. З огляду на широке розмаїття товарів, споживачі віддають перевагу тим, які мають покращені характеристики та сертифікацію щодо впливу на довкілля і здоров'я людини. При цьому екомаркування містить важливу інформацію про типи продукції, виробничі процеси та їх відповідність національному і міжнародному ринкам. Компанії, які позиціонують свою продукцію як екологічну, можуть використовувати екомаркування для покращення своєї репутації та отримання конкурентних переваг на глобальному ринку сталих продуктів. Європейська комісія розробила ініціативу «Єдиний ринок зеленої продукції ЄС», яка допомагає виробникам та споживачам порівнювати продукти, сприяє обміну інформацією та вибору серед різноманіття маркувань. Такий підхід розглядає повний життєвий цикл продукту та одночасно визначає оптимальний обсяг споживання ресурсів і оцінює вплив на довкілля. Отже, єдиний ринок зеленої продукції допомагає компаніям впевнено позиціонувати себе на ринку сталих продуктів. Ініціатива вже отримала підтримку урядів та бізнесу в багатьох країнах ЄС і за його межами, які розпочали виробництво сталої продукції та перехід до циркулярної економіки. З 2013 року у ЄС було розроблено та апробовано правила оцінювання екологічного сліду для різних категорій продуктів. Проведені дослідження екологічного сліду продукції дозволяють зменшити вплив товарів на довкілля, беручи до уваги їх ланцюг поставок – від видобутку сировини до поводження з відходами. Для визначення впливу продукту на довкілля використовують методологію оцінки життєвого циклу. Тож екологічний слід продукції – це спосіб проведення оцінки життєвого циклу, але з додатковими можливостями, що дозволяють отримати більш уніфіковані та достовірні результати. Таким чином, продукцію можна порівняти і ефективно оцінити у межах товарної категорії. Наприклад, компанія з виробництва макаронних виробів, розташована в Тунісі, з'ясувала, що 30% викидів парникових газів від виготовлення продукції спричинені виробництвом та імпортом пшениці, а саме, це викиди оксидів азоту, пов'язані з використанням добрив під час вирощування пшениці, та викиди вуглекислого газу під час перевезення пшениці по морю. Компанія вирішила скоротити викиди парникових газів шляхом переходу з неорганічної пшениці з-за кордону на екологічно чисту пшеницю місцевого походження. Крім того, таке місцеве постачання має переваги для економіки країни. Тому екологічний слід продукції – це завжди перевага і для довкілля, і для підприємства, і для економіки країни у цілому.
Українські виробники також можуть скористатися цією можливістю та експортувати екологічну продукцію до ЄС та інших країн світу. Отже, підприємці можуть планувати бізнес-процеси з урахуванням особливостей ринків кожної країни. Бути екологічно чистим виробником, особливо на такому динамічному та конкурентному ринку, як Єдиний ринок Європейського Союзу, це і є додаткова перевага, яка може забезпечити гарні ділові перспективи і надійні стратегії для будь-якої компанії. Ініціатива ЄС «Єдиний ринок зеленої продукції» та принципи екологічного сліду продукту впроваджуються в рамках регіональної програми «Європейський союз для довкілля» EU4Environment, що фінансується Європейським Союзом. Зокрема, компонент «Циркулярна економіка та нові можливості зростання» в Україні реалізується Організацією Об'єднаних Націй з промислового розвитку за підтримки Центру ресурсоефективного та чистого виробництва.